Добрий день, малята! Я дуже рада вас бачити. Я впевнена, що ви всі здорові і стежите за своїм здоров'ям, бо здоровим бути – це модно. Як це бути здоровим? Ви можете пояснити? Так, звичайно, бути здоровим – це треба робити зарядку, вмиватися, чистити зуби, слідкувати за своїм тілом.
Послухайте, будь ласка, загадку і скажіть, про що йдеться мова. Без насіння виростає і міцне коріння має. Їм їмо і борщ, і суп. Що це буде, дітки? Зуб. Правильно, діти. А скажіть, будь ласка, навіщо людям зуби? Так, зуби нам потрібні, щоб кусати, пережовувати їжу, щоб мати блискучу посмішку. Для того, щоб зуби були міцнішими, їх слід берегти і доглядати за ними. А ви знаєте наших помічників? Щоб блищали зубенята, кожен з вас повинен знати, паста з щіткою все зможуть і завжди нам допоможуть. Ну так що ж, дітки, впізнали? Які помічники? Так, вірно, зубна паста і зубна щітка. Я маленька зубна щітка, я часу не гаю. Кого зубки захворіли, вмить допомагаю. Я дружити з вами рада, отже вам моя порада. Чистить зуби треба всім, і дорослим, і малим. А у вас є зубні щітки? А ви чистите зубки?
Отже, діти, сьогодні я пропоную вам зробити зубну щітку для своєї ляльки або для своєї улюбленої іграшки. Ось подивіться, я зробила ось таку зубну щітку. Ручка з кольорового паперу і пухнаста біла щетинка з білого паперу. Ну що ж, почнемо?
Давайте розглянемо зразок. Ручка у щітки довга, для зручності тримання. Я її зробила синього кольору, а ви можете використати колір, який вам до вподоби. А щетинки у зубної щітки білого кольору. Для роботи нам потрібно ножиці, клей олівець, смужка кольорового паперу, Половина аркуша білого паперу та основа, на яку потім можна буде приклеїти зубну щітку або просто погратися нею. Беремо смужку жовтого паперу, складаємо її в довжину, фіксуємо лінію згину, не поспішаємо, акуратно, добре приглажуємо. Заготовку для ручки відкладаємо, беремо білий папір, складаємо його навпіл, фіксуємо лінію згину, потім беремо ще один раз, складаємо навпіл куточок до куточка, фіксуємо та заглажуємо добре лінію згину. Це буде наша щетина. Беремо заготовку для ручки, кладемо щетинку. Ось так фіксуємо лінію згину. Це буде орієнтир для надрізів. Беремо ножиці і робимо надрізи до лінії згину. Робимо полоски вузенькі, щоб наша щіточка була пухнаста. Працюючи з ножицями, не забуваємо правила безпечного користування ними. Ось така у нас вийшла щетинка. Зараз будемо приклеювати її до ручки. Працювати будемо на клейонці. Беремо клей олівець і змащуємо одну сторону щітки. Беремо нашу ручку та приклеюємо щетину, відступивши від краю небагато. Ось так. Змащуємо клеєм другу половину ручки. При роботі з клеєм користуємося серветочкою. А зараз беремо ножнички і заокруглюємо куточки. Ось так зрізаємо. Трішечки тут надрізик зробимо. Ось так. Прибираємо обрізки, щоб на робочому столі було чисто. Ось така гарна щітка зубна в нас вийшла.
Діти, наша робота закінчена. Я впевнена, що у вас теж вийшли такі гарні кольорові щітки. Тепер ви зможете гратися з ляльками, але й собі не забувайте чистити зуби, будьте здорові!
Дуже чекаю фото ваших робіт. До наступних зустрічей, малята!